Україна, Затока, серпень і відсутній натовп. Аж не віриться, що я говорю ці слова. Однак в Затоці можна відпочити без натовпу людей, які кричать навколо, які ступають тобі на голову на пляжі і які намагаються тобі продати креветочки, солодку, запашну, свіжу кукурудзу і трубочки медові. <laughs> Ви на каналі Читай, мандруй, живи. І сьогодні новий тревел-випуск про подорожі Україною. Ми відправилися на південь України в найтоповіше місце для відпочинку. Це Затока. І були вражені тим, що тут знайшли. Готові прокидатися та засинати під шум води, засмагати на завжди вільних лежаках та забути, що таке натовп людей у Затоці. І головне, що це не за всі гроші світу. Скажу одразу, це не реклама якогось бренду чи компанії. Це відео про значно більше. Про те, що в Україні можна відпочити якісно, що море – це не тільки про пахлаву, платні лежаки і відсутність особистого простору на пляжі. Я страшенно тішуся, що в нас з'являється попит на якісний відпочинок, без поспіху, з єднанням з природою. Все більше з'являється людей, яким важливо дійсно відпочивати, релаксувати, не гнатися за кращим місцем на пляжі, не заливатися пивком, заїдаючи сушеною таранькою, а просто чилити і чути власні думки. А якщо є попит, то є й, на щастя, пропозиція. В різних кутках України з'являються маленькі атмосферні будиночки, наметові містечка чи глемпи. Філософія відпочинку в таких локаціях полягає в зміні навколишнього оточення, неспішним спогляданням світанку чи заходу сонця, смакуванням їжею і напоями. І неважливо, чи це кускус з мідіями із місцевого ринку з просеко, чи таки та солоденька, молоденька кукурузка під старопрамен.
З мінімалізмом в побуті, можливістю бути тут і зараз, без зайвих людей, речей та рухів. На диво, в Україні є велика кількість місць, які ніби й створені для чілу і перезагрузки. Вони створені природою і вже довершені. Крапулька цивілізації і вуаля! Приїжджай, живи, радій життю, лови момент і збагачуйся енергією природи. Мені захотілося відчути дикий контраст між типово літнім пляжним відпочинком по-українськи та ось таким релаксом-релаксовичем, приправленим цілою філософією. Тому 145-й потяг домчав нас з Києва до Бугазу. Заядливі відпочивальники знають, що Затока – то просто мекка для всіх, хто не нашкріб грошей на Анталію чи Капрі або боїться літати. СМТ живе виключно за рахунок таких от відпочивальників, що приїхали відігрівати пузо на рідних одеських пісках. Але це привертає увагу тільки до моменту, як перед очима не постає невелике наметове містечко глемпінгу Мандра, де панує тільки спокій, вітер і хвилі. Все. Далі тільки чіл, релакс, єднання з природою і кайф від усвідомлення, що це Україна. Сюди можна їхати на вихідні, цього буде достатньо для перезагрузки. Тут час іде геть по-іншому, уповільнюється і дозволяє собою насолодитися. На території всього декілька глемпів, людей небагато, і це тільки в плюс. А як ви ставитесь до такого відпочинку? Готові платити більше, чи все-таки старий, зручний і бюджетний стиль пляжного тюленчика вам ближче до душі? Напишіть в коментарях і не забудьте про вподобайки до цього відео. А де підписатися на канал, вам же і так відомо.